Штик досить є цікавий. То такий маленький гаманець. Цікава бронза. На ньому є клеймо. Друзі, вітання, слава Україні! Знаходжуся черговий раз на пошуках. Ось такий лісок. Показую, маю чергову знахідку. Била, показую як. Ну, це на асті є звук шрапнелі. Досить поширений сигнал у нас. Дивимося, ось така, друзі, в патині. Монетка в патині. Протираємо, це радянська монетка. Навіть гарний стан збережений. Так, сфокусуємо. Зараз подивимося рік. Рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Ось така монетка. Так, ось така сьогодні краса, друзі. Маю чергову знахідку, показую. Ось такий каблук, залишок чобота. І в мене є гудзик. Я так зрозумів, що це гудзик, друзі. Показую так, як випадає завжди. Будемо протирати. Ось видно трішки ще позолоти. Вушко. Артилерія, Перша світова. Підказуйте, хто знає, що це за така річ була на підвісах під ремені. Ми продовжуємо наші пошуки. Так, друзі, в мене пролунав черговий сигнал. Ось почали такі о випадати запчастини. Це перша деталь, потім випала у мене ось така деталь. Це, друзі, тильник до гвинтівки Манліхер.
І так, друзі, ось така лісова краса. У мене пролунав черговий сигнал. Будемо зараз показувати. Перед тим було кілька сигналів. Були манліхера і Мосіна гільзи. Дивимося, ось лежить у патині, друзі, зелені. Ось така монетка. Ось. І зараз будемо протирати, дивитися, як завжди, разом. Досить заліплена. Ось так, друзі. Ось це є монетка. Один крейцер тисяча рівно вісімсотого року. Ось така монетка. З цього боку силует Франца. Ось показую цю монетку, щойно викопав. Один крейцер тисяча вісімсотого року. Почав загортати ямку, але зараз я вже продзвонюю ямку. І в мене є ще, є ще, друзі, сигнал. Глибше. Ну, сигнал потужний. Важко одною рукою знімати і показувати. Так, ще раз продзвонюємо. Ось у ямці лежить. Дістаємо. Ой, я по ній навіть вдарив, бачите, є місце, яке я вдарив. Ось така патина. Імперія тисяча вісімсотого року монетка. Ось показую. Друга монетка, показую першу. Ось така сама перша, дві однакові, як бачите. Ну і зазвичай продзвонюємо ще раз. Все, друзі. Дві монетки на одному місці. Ось таких латунних три гудзика. І неподалік є ось така монетка. Як бачите, п'ять копійок в патині. Будемо протирати, зараз дивитися, звичайно, рік. Швидше за все, що щось раннє, так і є.
тисяча дев'ятсот сорок шостого року монетка. Маю черговий сигнал. Показую, був відносно глибоко. Під ось таким корінням довелося витягувати. Показую, маю ось таку маленьку монетку. Як бачите, вся у патині. Бачу, що це є Ян Казимир. Так, дивимося, не знаю, щось буде видно. А ось видно як. Ось як гарно видно. Пробую сфокусувати. Ну, видно, друзі, що, що це є вершник на коні. Ян Казимир. тисяча шістсот шістдесяті роки ця монетка, друзі. Ось такий її стан. Так, зустрівся з камрадом, підійдемо до нього, має кілька знахідок, подивимося, що знайшов.
Пряжка і один крейцер вісімсот дванадцять.
Ось така монетка. Воно ближче. Покажи ближче. Пряжка такі от. Цікава бронза. Ну, приблизно вік. Ну, не знаю. Підказуйте, хто знає. Київська Русь, Черняхи. По пряжці. Пряжка така величенька, друзі. Воно перекинь в другу сторону. Ну, така гарна знахідка. Так, камрад кричав, має монетку під дорогою. Будемо зараз дивитися. Зараз фокусую, секунду.
Три крейцера.
Вказую другу сторону. Ще заліплено навіть. Австрійська імперія. Ось Франц. В другу сторону. До тисяча вісімсотий рік. Три крейцера Австрійська імперія. Так, йдемо до камрада Володі. Каже, знайшов якийсь гаманець мідний. Знаходимо все ось таких хащах, як завжди. Що там?
М, Непонятно.
Що дві, так?
Дві ще вроді дзвони щось.
Тоненька.
О, тут щось видно.
Не часом один крейцер.
Ну, щось похоже.
А ну дай ближче. Зараз дивимося. Ну ось така. То вже дві, та? Є ще сигнал?
Ще щось дзвоне.
Ну давай витягуй поки що.
Ось.
Ну покажи. Ну от є ще сигнал третій. Зараз підходжу ближче і починає шукач чути, так як тут сигналу мережі немає.
О, вилетіло.
О, є. У нас є, друзі, зелена така. То третя монетка. Звичайно, що тут стан поганий через те, що тут земля, вода стоїть. Просто цікаво, що це є, Австрія чи, чи Польща.
Ну, австріяк. Якісь нарости на них.
Ну, наразі не видно, покажи ж тих дві. О, таких три. То такий маленький гаманець. На жаль, не зовсім видно, зрозуміло, що це є. Я підійшов до камрада. Каже, має монетку. Глибоко була. Фокусуємо. Ну, давай. Подивимося зараз. Ну, якраз так, як треба. Викопана, видно гарно все. Мідь.
Енкрейцер.
А ну видно щось?
Ну, герб є.
А ой, та герб. А ну дай ближче покажу, тримай так. Ну, давай другу сторону. Щось видно, що пише?
Тут видно, видно.
А ну. Айн Крейцер. тисяча вісімсот шістнадцятий рік. О. Так, в мене є, друзі, черговий сигнал. Будемо дивитися. Бачив, що це є ось такий випав гудзик. Бачив, що він є з орликом. Зараз ми його трошки обстукаємо. Ось такий стан, як бачите. Стан ідеальний. Спробую зараз краще показати.
Ось є всі клейма. Гудзик царський, Перша світова, друзі. Ось така знахідка. Стан, як бачите. Так, знов підійшов до коврада, знайшов колечко стареньке. Показуй. Зараз фокусую, тримай. Ось такий сюжет. Ну, сюжет насправді цікавий, ми такі сюжети не знаходили. А на другу сторону показує то все. О, такий він такий. Гарна знахідка. Так, в мене пролунав ось такий сигнал. Чорний сигнал, чисто чорний. Не знаю, можливо, що можливо, що штик ніж. Пробуємо зараз його трішки розкопати і подивимося. Та, друзі, це є. Бачу, що пішла ручка. Ось. Так, розкопуємо. Копаю ось такою, як завжди, маленькою саперною лопатою по Першій світовій. Як бачите, оце є, видно, що це є ось корінь. Так, друзі. Штик і штик. Штик досить є цікавий. Щось він дуже тоненький. Лезо догори, бачу, що це є так якби манліхерний штик ніж. Лезо догори, друзі, бачите? Ось тут вухо щось з ним сталося. Ну, знахідка приємна. Ось так. Приємна знахідка, друзі.
Так, є чергова знахідка поверхнева, це не я її так гаратно пополам. Кришка закрита. ер ге де тридцять три. Хтось її пополам так гахнув і лишив. Ось і таке буває. Так, друзі, маю чергову досить приємну знахідку. Люблю такі знахідки. Глибока. Зараз показую. Сигнал глибокий. Це виявився від снаряда латунного. Називаємо його обрізаний стакан. Чим добре є, тим, що на ньому є клеймо. Зараз спробую показати. Ось є навіть клеймо Орлик польський. Зараз так, так. Ось такі гарні клейма. Гарна річ. Так, я підійшов до камрада Володі. Дивимося, маю ось таку річ. Спробуємо зараз показати. Ну, ну, почекай, перше покажу, сфокусую. Якийсь маленький жетончик, швидше за все, від якогось. Схожий на собачий, але це не собачий жетон. Зараз трошки протре, ми подивимося, можливо, від якоїсь маркировки ящиків. Хто підказуйте, хто знає, що то є. Метал який?
Та це була латунь або цинк.
Ну, витримай. Сфокусуємо. Так, на горі сто вісімдесят два, знизу триста двадцять три.
триста двадцять три. М П якісь.
Ага, ще раз подивимося. Підказуйте, хто може знати, що це є. Ось така річ. Чергова знахідка. Залишки кулеметного диска.
Так, я підійшов до камрада, була монетка. Будемо дивитися. Зараз, зараз не протирай, а я таку покажу. Швиденько. О, ну давай протирай. Це є або одна друга, або одна четверта крейцера. Видно щось?
Та так, силует.
Ну, одна друга на горі крейцера.
Ну, ну, одна друга буде, не четверта. сімсот сімдесят четвертий рік.
Зараз фокусую ще, скай. Не бере. О.